Доброго дня всім учасникам зимової STEM-школи. Продовжуємо навчання. І з вами сьогодні знову я, Засєкіна Тетяна Миколаївна, заступник директора Інституту педагогіки і вчитель. Вчитель пілотних класів з нової української школи, а саме на сьогодні з фізики в сьомому класі. Ми сьогодні з вами поговоримо про вирішення навчальних проблем на уроках фізики, про моделювання фізичних явищ і об'єктів, про наукове дослідження та інженерний дизайн і інноваційний підручник з фізики для сьомого класу. Але перед цим почнемо з того, що фізика для учнів сьомого класу не новий предмет. Адже вони уже в п'ятих-шостих класах досить багато навчилися і мають досить таки ґрунтовну пропедевтику фізики. Але ж знову ж таки, фізика для них – це новий вчитель, це новий підручник, нові лабораторії, нові умови, в яких вони вивчають надзвичайно цікавий і надзвичайно складний предмет. Але це не лише шкільний предмет. Фізика – це життя. Адже все, що відбувається навколо, саме фізика дозволяє пояснити, чому саме так відбувається. Саме фізика є основою природничих наук, техніки і технологій. Саме на уроках фізиках закладається наукове і креативне мислення, інженерний дизайн і методи наукового дослідження. Але організація на сьогодні вивчення фізики в Україні в дуже складних умовах. Будучи експериментальною наукою, фізика передбачає виконання дуже великої кількості дослідів і досліджень, і в тому числі STEM-проєктів. Як же вийти з цих е, умов в нашій ситуації? Що пропонуємо ми, як науковці Інституту педагогіки, наш відділ і STEM-освіти, і відділ біологічної, хімічної і фізичної освіти для е, забезпечення STEM-проєктів у навчанні фізики? Ну і одною із проблем є, як дійсно забезпечити дослідницький складник в умовах дистанційного навчання. Безпосередньо на, я зосереджу увагу саме на сьомому класі, оскільки він в цьому новому навчальному році стартує саме з новим етапом переходу реформи нової української школи. Перелік тем практично зберігся в усіх модельних навчальних програмах і перелік дослідів традиційних лабораторних робіт, які виконуються, практично той же.
Єдине, що вчитель, звичайно, обирає і добирає можливості, виходячи з тих умов, в яких перебуває заклад освіти. Більшість досліджень з тих тем, які вивчаються в сьомому класі, учні можуть провести вдома. Для цього навіть на е, щось закуповувати і не потрібно. Практично в кожній сім'ї, в кожного є м, такі прилади, якось зображені на слайді, і які дадуть можливість проводити саме дослідження і STEM-проекти, які відрізняються від лабораторних робіт тим, що вони ну, більш комплексно охоплюють проблему і потребують більш тривалого часу для виконання. Отже, із тих приладів, які є вдома і які можуть бути використані і при вимірюванні маси тіла, і при визначенні коефіцієнта тертя ковзання і коефіцієнта пружності, для визначення вимірювання атмосферного тиску, на цьому невеликому обладнанні можна провести ну, до десяти лабораторних досліджень. Наступний е, арсенал, який можна використати для проведення дослідницького спрямування на уроках фізики, це цифрові додатки, цифрові ресурси, датчики, які є у смартфонах. І крокомір, і е, карти онлайн, і е, програма «Барометр» або для визначення взагалі показників погоди. Всі ці датчики можна використовувати для проведення певних досліджень і виконання і дослідницьких задач, і STEM-проєктів. Ну і на сьогодні унікальною можливістю є штучний інтелект, який уже використовують учні і вчителі, і автори підручників для того, щоб навчити дітей користуватися цим додатком, використовувати його в своїх цілях саме для виконання певних поставлених проблем, вирішення тих проблем, поставлених завдань, які потребує навчання фізики в школі. Ви бачите зараз на слайді, як ми можемо розглядати згенеровані штучним інтелектом малюнки, як саме їх використовувати, а також цілу кучу інструментів, якими можуть користуватися і учні, і вчителі для допомоги у вивченні того чи іншого питання.
Ну і тепер е, найважливіше, можливо, порівняно з попередніми, навіть прогресивними елементами навчання, як штучний інтелект, залишаються саморобні прилади на найпростішому обладнанні, яке, в принципі, є і навіть не потребує якихось додаткових фінансових витрат. Але, на відміну від просто проєктування або виготовлення тих чи інших поробок, які роблять на уроках технологій, на уроках фізики ці поробки є фізичним приладом. Той самий динамометр, розроблений із шприца, ті самі терези, мензурка, барометр. Цими приладами діти можуть користуватися впродовж навчального року в сьомому класі для того, щоб, знову ж таки, в домашніх умовах можна було виконувати STEM-проекти і дослідження у фізиці. Ну, а вже говорячи про підручник, про те, як саме мають бути реалізовані STEM-проекти на уроках фізики, на слайді невеличка кількість тих, фрагмент тих моделей, які якраз і носять характер STEM-проекту, оскільки учні задіюють пошук інформації, як розробити той чи інший пристрій, яку проблему вирішує, який інженерний дизайн був застосований для виконання роботи. Ну і все це проходить через руки семикласника. Побачити на досвіді, відчути, попробувати є ключовим завданням STEM-проекту, тому що далі ще його є презентація. Так, повертаючись до слайду, подивіться, будь ласка. Тут приклади якраз і міжпредметної інтеграції, оскільки, вивчаючи тему атмосферний тиск, діти можуть сконструювати модель легень, або модель серця, або модель насоса, знову ж таки барометра преси, де можна і на біології показувати модель легень і серця, і на географії використовувати барометр, зроблений під час виконання STEM-проекту, під час виконання дослідження. Допомагати цьому в, на уроках фізики буде наш підручник, оскільки він, ну, відрізняється від е, попередніх, скажімо так, версій, які ми готували, тим, що він якомога більше відповідає саме вимогам нової української школи.
Цей підручник розроблений за модельною навчальною програмою авторів Головко та інших, які є співробітниками Інституту педагогіки. Він апробований безпосередньо авторами разом з учнями, та він і написаний разом з учнями, оскільки саме учні, які виконують проекти, є безпосередніми е, героями на сторінках підручника. Підручник містить всього-навсього двадцять шість параграфів з тим, щоб ми мали отой резерв часу для виконання досліджень, для комплексного вирішення проблем. STEM-проекти, вони ну, дуже рідко бувають суто тематичного якогось характеру. Вони завжди комплексні. І завжди вчитель шукає час, коли ж його можна реалізовувати. Нам же ж треба програму виконати, нам же ж треба е, вирішити, пройтись по всім параграфам. Тому ми враховуємо цей момент і STEM як узагальнюючий елемент навчання у нас передбачений в кінці навчального року, а також як довготривалі проекти, які в темі можуть бути виконані. Підручник розрахований і на очне, і на дистанційне навчання. Як я сказала, що ми для дистанційного навчання пропонуємо більшість проведення дослід саме в домашніх умовах, щоб учні змогли їх безпосередньо виконати. Для е, виховання в собі е, якостей STEM-дослідника підручник якраз спрямовує і має унікальну структуру. Досліджуй, дізнавайся, думай, дій. Саме за таким підходом побудований кожен параграф. Коли дитина намагається спочатку спробувати дослідити, що ж відбувається, з'ясувати саму суть проблеми, далі пошук інформації, далі вже є певний аналіз відтворення в відповідях на запитання, але запитання ще побудовані таким чином, що потребують спільного колективного обговорення або навіть і командної роботи, і дій там, де вже безпосередньо практична складова, яка пов'язана із дослідами, і з розв'язуванням задач. І цих задач підручнику саме дослідницьких, експериментальних аж сімдесят п'ять. сімдесят п'ять завдань для досліджень, кожне із яких може стати основою STEM-проекту. Домашні досліди, дослідницькі задачі, роботи для самооцінювання, завдання для моделювання і конструювання. Тобто наш підручник може бути дієвим інструментом в руках вчителя фізики, який, виходячи з умов тих, яких працює, може використати завдання або як домашній дослід, або як просто пояснення навчального матеріалу, або як демонстраційний, або як STEM-проект. Як я вже казала, унікальною властивістю нашого підручника є те, що ми в кінці, подивіться, якраз семикласнику, семикласницю, сподіваємось, що вивчення фізики було захопливим і цікавим. І в кінці якраз ми виділяємо навчальний час для такого дослідницького практикуму, який, в принципі, кожен вчитель може використати саме як проведення STEM-проектної діяльності, коли можна кожному учню виконувати всі завдання або розбитися по міні-групам і по черзі виконувати ці завдання. Можна використати завдання, які надав нам, надали нам вчителі школи БАЗИС, а можна і розроблювати свої власні. Головне в чому? Головне в тому, що STEM-діяльність на уроках фізики – це не робота за інструкцією. Для чого створювався STEM? Саме для того, щоб розвинути уміння пошуку проблеми, уміння її вирішувати, шукати інформацію і аналізувати її. На виході має бути представлене якесь вирішення, звичайно, або у вигляді певного матеріального продукту, моделі, чи то комп'ютерної навіть, або у вигляді, ну, алгоритму розв'язання певної задачі, певної проблеми. На уроках фізиці це, звичайно, переважно мають бути матеріальні моделі, хоча і виведення закону, навіть закону інерції, учні можуть зробити самостійно, не за інструкцією. А ось ми ці ідеї ну, продовжуємо, спірально розвиваємо, ми їх закладали ще в п'ятому класі на природничих науках, і в сьомому, восьмому, дев'ятому класі ми будемо їх тепер ускладнювати і розвертати з тим, щоб якомога уже більше діти могли самостійно сформулювати, в чому суть проблеми, самостійно вибрати джерела інформації, які б їм допомагали для її вирішення. Ну і, звичайно, нетрадиційні порівняно з е, усталеними лабораторні роботи. Визначення маси тіла, не тягарця, не гирьки, а ось, наприклад, е, морквини, яку зважу, ділимо пополам, зважуємо на початку, а потім одну поміщаємо просто в просту воду, а іншу в солоний розчин. І через добу знову зважуємо, з'ясовуємо, чому причина, чи, чи однакова буде маса. Тут пов'язуємо і знання з фізики, хімії, біології, математики, для того, щоб ну, саме розвинути ось ту інтеграцію, яка, яку, якою передбачено виконання STEM-проєктів. Звичайне яйце. Чи можна з ним провести STEM-проєкт, який би розширив і знання про його будову, і використання яйця в цілому в інженерній діяльності, які саме властивості спонукали для, для, і в будівництві або і в, в архітектурі. Вивітрювання, моделювання на основі яйця помістили в оцет, побачили якраз розчинення. Саме на цьому можна показувати приклад хімічного вивітрювання на географії. Ну, зв'язок з географією бачимо, як є, можна показувати дуже багато. Я навіть не очікувала, що вчорашній пост, який був у Фейсбуці, викликав, ну, скільки м- захоплення від тих, хто його побачив, а ще більше захоплення було у дітей. Так, підфарбовану рідину підготувала, на уроці показуємо сполучені посудини, а ось олію, ну, забула принести. У дітей під час уроку виникало бажання, пішли на їдальню, дякуємо кухарям, які поділилися, надали олію. І далі ось діти вже цю світлину зробили самостійно, і вони, до речі, вимірювали висоти рівнів рідини і вживу безпосередньо на, під час, ну, лінійкою, і через фотографію теж. Вони зрозуміли, що можна відношення шукати висот, ну, навіть в умовних одиницях, з тим, щоб розрахувати густину олії. Е, проблема, як можна виміряти атмосферний тиск? Задача саме з сьомого класу на уроках фізики, ну, не задавити теоретичним матеріалом, а якомога більше розвинути бажання досліджувати. Тому для е, з цією метою є цілий е, набір матеріалів для самооцінювання дослідницької діяльності. Дитина повинна знати, що саме від неї очікують, коли вона виконує дослідження. Дитина має і сама вміти керувати своєю дослідницькою діяльністю, знати, якщо я лише ну, виконую за інструкцією, або лише прямо не, не можу сформулювати навіть запитання, що, що потребує вирішення. Всі ці моменти ми розписуємо і показуємо дітям для того, щоб вони вибудовували свою траєкторію навчання саме в умінні розвивати дослідницьку діяльність, а також уміння вирішувати проблеми. Тут є критерії, які співпадають з попередніми, але все ж таки є певна своя особливість для прийняття рішень.
Отже, найключове, що е, має бути на уроках фізики і якими мають бути STEM-проекти на уроках фізики. Вони мають спонукати дитину до пошуку відповіді. Вони мають занурити дитину у дослідження, самостійний пошук відповідей. Для цього фізика і дослідження мають бути максимально наближені до реальних ситуацій, які виникають в житті. На цьому наголошують вчителі, на цьому наголошують представники Українського центру оцінювання якості, які є розробниками завдань для зовнішнього незалежного оцінювання, а також супроводжують участь України в міжнародних дослідженнях ПІЗа. Тому ми сподіваємося, що такі заходи, як зимова STEM-школа, обмін досвідом, який ви сьогодні чуєте і впродовж цього тижня побачите, почуєте, надихне і вас на пошук власних рішень в виконанні STEM-проєктів на уроках фізики. Ну і ми з свого боку від Інституту педагогіки готові поділитися STEM-проектами, які вже розроблені методичні матеріали для їх використання не лише на уроках фізики, а й на інших природничих предметах, на математиці, інформатиці. Всім вам успіхів в цьому такому нелегкому завданні, але дуже творчому. І слухайте дітей, вони нададуть дуже багато підказок того, яким має бути їхнє майбутнє і чого вони бажають, що вони навчилися, як вони вміють досліджувати, вирішувати проблеми. І все разом з вами. Дякую за увагу.